Субота, 24 червня. Високе становище не виключає потреби в молитві. Нехай буде чуйним Твоє вухо на молитву Твого раба і на молитву Твоїх рабів, які бажають боятися Твого імені. Тож дай, щоб пощастило сьогодні Твоєму рабові, дай йому милосердя перед цим чоловіком. Неемії 1:11. Неємія, єврейський бранець, посідав впливове й почесне становище при персидському дворі. Оскільки він був царським чашником, йому дозволялося входити в царські покої, і завдяки близьким стосункам із царем, неабияким здібностям і випробуваній вірності Неємія став радником монарха. Він був людиною високих принципів, непідкупної чесності й великої далекоглядності. Живучи серед язичників у царській розкоші й величі, Неемія не забув Бога своїх батьків і народу, якому були довірені святі істини. Високе становище не позбавило його благочестя і любові до співбратів. Він не соромився своїх родинних зв'язків з ними і життя за принципами істини. Неемія розумів, що повинен бути на боці правди на кожному місці. Він не вибачався за те, що дотримувався віри, яка відрізнялася від віри інших придворних персидського царя. Для вибраного Божого міста настали дні особливих випробувань і скорбот. Вісники, які прийшли з Юдеї, розповідали Неемії, у якому стані перебував Єрусалим. Другий храм був побудований, були відбудовані навіть окремі частини міста, але процвітання міста так і не настало, храмове служіння відповідним чином не звершувалося. Народ жив у постійній тривозі, оскільки міський мур й надалі лежав у руїнах, а ворота, що були спалені вогнем, усе ще не були відновлені. Столиця Юдеї швидко приходила в запустіння, і небагатьом жителям, які тут залишилися, було гірко чути глузування ворогів із язичницького народу. «Де ж ваш Бог?» Душа єврейського патріота була вражена цими неприємними новинами. Настільки глибока була його скорбота, що він не міг ані їсти, ані пити. Він плакав декілька днів, постив. Та коли перший напад душевного горя минув, Неемія звернувся у своїй печалі до вірного помічника. Біблія говорить, що він молився перед небесним Богом. Розповівши Богові про сумне становище, він частково скинув зі своєї душі тягар. Неемія знав, що страждання, які спіткали Ізраїль, були наслідком беззаконня, а тому в глибокій покорі благав Бога простити народ і повернути йому свою божественну прихильність. Він добросовісно визнав перед Богом свої гріхи та гріхи всього Ізраїлю.
Ухопившись вірою за божественну обітницю, Неемія підніс до підніжжя небесної милості своє прохання про те, аби Бог заступився за свій навернений народ, повернув йому колишню силу і забудував запустілі місця. Друзі, наскільки ревно ми звертаємося до нашого Бога в молитві і просимо про ті благословення, таланти і можливості, які Він може дати кожному з нас.